Вітаю, шановні студенти! Мабуть, усі погоджуються, що у 21 столітті, в еру комп'ютерного прогресу та численних інновацій, як ніколи критичним є вивчення комп'ютерних та інформаційних технологій. Саме тому викладачі кафедри філології та перекладу підготували для вас курс «Англійська для IT». Цей курс підійде як і для початківців, які щойно почали своє знайомство з інформаційними технологіями, так і для більш досвідчених користувачів. На цих заняттях ви вивчите основи інформаційних технологій, програмні та апаратні складові персонального комп'ютера, принципи роботи різноманітних цифрових пристроїв, мережі інтернет, основи мов програмування і, що найголовніше, все це англійською мовою. Тому запрошуємо на курс «Англійська для IT».